Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – наше здоров'я в наших руках. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Сонечко мило всміхається та з діточками вітається. Бажаю доброго ранку усім, смачного сніданку. Доброго ранку всім!
Як ти гадаєш, що робить нас здоровими? Щоб бути здоровими, необхідно чистити зуби 2 рази на день. Робити ранкову гімнастику, плавати, бігати, займатись спортом. Їсти багато овочів, споживати різноманітні фрукти та ягоди. Виходити на прогулянку, грати в рухливі ігри. Відпочивати вдень та своєчасно лягати ввечері. Отже, якщо ти все це будеш виконувати, то завжди будеш здоровим. Вправа можу, не можу. Для цього нам знадобиться шнурок. Дій обома руками. Спочатку склади шнурок навпіл, потім квадрат, а тепер все це зроби однією рукою. Як легше тобі було виконати вправу однією рукою чи двома? Пройди по своїй кімнаті, а тепер стань на коліна і подолай цей самий шлях, стоячи на колінах. Як тобі було легше виконати вправу? Знайди в кімнаті очима будь-який предмет. А тепер спробуй знайти предмет з зав'язаними очима. Як тобі легше було виконати вправу? Отже, добре, коли ти гарно бачиш, чуєш та ходиш, і складно людям, які не мають можливості ходити, бачити, чути. Їм необхідна наша допомога та підтримка. Пропоную подякувати нашому тілу за здоров'я. Намагайся говорити повним реченням. Дякую своїм рукам за те, що я можу малювати. Дякую своїм ногам за те, що я можу бігати, ходити.
Дякую своїм очам, що я бачу цей світ. За що ти вдячний своєму носику? А своїм вухам за що ти вдячний? Бережи своє здоров'я змалечку, щоб вирости міцним та встояти проти будь-якої нагоди.